Привіт! Я Мілана Шейко. Якщо ви знаєте мої роботи, то знаєте й те, що камера для мене – це не просто інструмент, це моє око, мій голос, мій спосіб говорити зі світом. Я люблю створювати, монтувати, вдихати життя в історію через екран. Для мене відео – це не просто послідовність кадрів, це відображення душі, пам'яті та культурної спадщини. Моє захоплення – це бажання зберегти. Зберегти посмішку бабусі, атмосферу родинного свята та красу стародавньої вишиванки. З часом це переросло у щось більше. Я почала брати участь у журналістських та творчих конкурсах і розповідати про українську культуру. Я почала популяризувати спадщину, особливо серед молоді. Саме тому я зосередилася на екранних видах мистецтва. Кожен мій ролик – це маленька культурна місія. Відео – ідеальний інструмент, це сповідь про стійкість, пам'ять та майбутнє. Пам'ятаємо для мене – це заклик до дії. І я, Мілана Шейко, готова відповісти на нього своїм найкращим кадром.